Так, сьогодні я є в Costco і хочу вам дещо показати. Тут є такі сумки. Ось такі сумки. Дивіться, вони є в трьох кольорах. Вони є коричнуваті, такі кава з молоком. Вони є чуть-чуть такі от розовенькі і чорні. Ось такі сумки, і вони недорогі. І, наприклад, десь на подорож чи кудись ви їдете, то така сумка дуже, дуже добре буде виглядати. Ось така от сумка, бачите, вона є велика. Вона має тут і великий ще ремішок, такий, що береться на плече, але можна і отак її взяти, то вона буде і ось так гарненько виглядати. Бачите? Ось така сумочка. Кому треба, вона коштує 25 доларів. Кому треба, от, пожалуйста, в Costco вони є. Я купляла подібну в другому магазині, то я заплатила 60 доларів за неї. А вона геть подібна, може там чуть-чуть щось є в ній. Ну, таке ліпше. А так, то вона така сама. Ось такі великі сумки. Так, ще хочу вам показати зараз, що ми купили. І ще в Costco ми купили ось такий набір, бачите? Ну, банка безподібна, банка супер-пупер. Мені дуже банка сподобалася, я через що взяла. А там всередині то просто такі огірочок, цибулька і перчик нанизаний на такі шпажки. О, і отак покласти до столу десь чи на гості у вас, чи навіть для себе під час обіду. І вони не є дорогі, 11 доларів я взяла їх. Ось така баночка. Гарненька. Як для мене дуже гарна. Вона має такі вушка тут, бачите? Вона з такими вушками. О, так що в Costco можна дещо купити. І ще, що ми купили, то купили ось такі запахи. Це запахи дуже хороші. Я їх вже обнюхала, слухайте, дуже гарно пахнуть. І я собі думаю, поставити в хаті, нехай воно повітря натягується отим запахом. Дуже такі вони приємні ті запахи, я би сказала. Ото все, що ми таке знайшли на сьогоднішній день. Всім дякую, па-па.